Всім привіт, всім добрий день. У мене вже пройшло півдня, і я вже зараз коло лікарні була у папи, провідала, віднесла поїсти, скупила ліки. От, і зараз вже буду їхати додому. Йому, ви знаєте, радує те, що трошки краще таки йому вже. Слава тобі, Господи, алілуя. От. Він легше дихає. Боже, в нас сьогодні такий вітер. Ото вчора таке було, сьогодні таке дує. Таке дує, що я тут іду так за забором, то тут наче трохи тихіше, то думаю, хоч трошки вам оце зніму тут. Бо то вітер забиває і не буде чуть нічого. Так що я тут уже всі діла зробила, вправилася і тепер вже додому. Це наш район, називається район Хімпосьолок. Там, он, якщо видно, он вам там дим димить, це там хімія, але ж тут зробили такий у нас дуже гарний парк. І з-за того, що у нас хімія в місті, то у нас місто дуже зелене. Ну, знаєте, зелень — це ж легені міста, тому місто зелене. Зараз, звісно, вже нема тої хімії, яка була раніше, коли ранком просинаєшся, а на вулиці прям димка і воняло аміаком. Зараз набагато менше всього, але щось ще є. Якась хімія є, якийсь у нас же азот працює. Раніше був тут і капролактам, і хімволокно, чого тільки не було. А зараз вже трохи менше. І це у нас тут в цьому районі лікарня. Лікарня швидкої допомоги. Ну, а тут парк такий. Раніше був він такий закинутий, а зараз його облагородили. Гарний такий парк, тут і футбольне поле, і дитячі майданчики. Все є. Вже півдня пройшло, я вже не знаю скільки, мабуть, зараз вже початок четвертої десь. Я відпрацювала, до мене приходила моя глядачка на педикюрчик, відпрацювала. І тепер у мене трошки перерва. То в мене я ж була ото мойву брала ще 2 дні назад і нема коли її посмажити. То я зараз її хочу посмажити.
Мойвочку. Ось зараз підсолю, хай присоліється трошечки. От, і посмажу, і, мабуть, зроблю. У мене перерва зараз аж до 6:30 вечора. І зараз, мабуть, заквашу капусточку. Коли у мене є час трохи, то треба трошки <laughs> щось зробити. А то я щось оце біганиною останнім часом, мені нема коли що взагалі зробити. Навіть собі їсти приготувати. О, так що це таке, щось я забігалась. То я за ліками, то я туди, то я сюди. І от тільки те й роблю, що бігаю. Так, зараз посмажу мойвочку. От, і тоді буду займатися капустою. Вже сказала. Спочатку думала, може запекти в духовці. Потім думаю, та ні. Зроблю звичайну смажену мойву. І все. Так що смажу, квашу, <laughs> от, а тоді знову ще працювати. Ну, у мене рибка остання досмажується. Капусточку ось теж я <clears throat> ось, не знаю, може, всю вкладу. Зараз буду її страмбовувати. <coughs> Ой. Залишилась от четвертиночка у мене, така невеличка четвертиночка від капустини. А цю зараз, може, всю та втрамбую, все буде добре. От, і хай вона кваситься. <clears throat> Буде в мене, о, квашена капусточка. 3-4 дні і буде добре. Відкрила тут віконце. <clears throat> Боже, що воно в мене це робиться? <clears throat> Оце після цієї хвороби таке оце стає ні з того, ні з сього, наче як пересихає в горлі. І я прям не знаю, що мені робити. Я навіть оце скрізь, куди їду, хожу з термокружкою, тому що треба наче промочити горло. Це ж раніше такого не було, це все після цієї хвороби. Так що, о, як я швиденько, поки рибку посмажила і капусточку вже зробила. От, і капусту вже зробила. <clears throat> Тепер залишилось тільки посуд весь перемити і буде порядок. Зараз покладу сюди груз, поставлю. От. І хай капусточка моя квашується. Ну, ту саму каструльку що я й робила собі перед цим, якраз в мене вийшла і цей раз. Все. Рибка посмажена, капусточка заквашена, можна спокійно посидіти, поїсти яблучко. Ви знаєте, що я запримітила? Я мойву дуже люблю, але дуже не люблю, як вона смердить на всю хату. Я то, звісно, як смажила і двері закривала, але все одно запах є. А я цей раз її, знаєте, дуже-дуже гарно прям промила під проточною водою, то в друшлячок, і гарно-гарно її промила. І ви знаєте, мені наче вона менше, чи то може я внюхалася, чи може дійсно вона менше так оце смердить. Ну, такий оцей запашок, оцей іменно мойви, знаєте, такої. Наче мені не так от. Ну, там все одно відкрила вікно, хай воно там провітрюється. Ой, а я зараз поїм спокійно яблучко, відпочину. Та я так швидко ще й вправилась, дивлюся, зараз тільки 4:30. У мене ще 2 години вільних, можна відпочити. А то в мене щось останнім часом, я така вже, знаєте, трохи якась забігана, туди кудись біжу, оттуда біжу, то туди, то сюди. І якось прибігла, попрацювала, далі десь побігла. І, ну, такий якийсь у мене ритм такий скажений. От, ну, ні, ну це добре, чим геть, геть взагалі нічим не займатися. Так що в мене є трошки зараз часу, посижу, подивлюся телек. <laughs> От, і буду чекати вже клієнтку.
Все, я відпрацювала. <clears throat> Нарешті. Вже, ну, вже пізно. Вже, мабуть, скільки, близько восьмої вечора. Та думаю, що я з вами не попрощалася тоді ще. У мене сьогодні, бачите, теж таке зовсім маленьке відео, тому що ну, якби то дома, то проганялася там, то больниця, то те, то се. А сьогодні, знаєте, <clears throat> була у батька, а він такий вже ж ожив, і такий вже став прямо этот, <laughs> діловий такий. Я прийшла, його немає. Його повезли сьогодні, в нього було УЗІ серця, рентген знову, там кардіограму йому робили. І його ж на колясочки на цій, на інвалідному візку і повезли ж. Ну, а я ж прийшла, його немає, ну і сижу, чекаю. Мені сказали, що його ж забрали на ці ж на аналізи, так сказати. Ну, коли ж тут його везуть? Везуть, а він такий заїжджає в палату і такий мені діловий каже: "А чого це ти, каже, мене не знімаєш? Ти ж блогер, ти повинна знімати, дідушку треба знімати". <laughs> А я кажу: "О, говорю, давно це ти, говорю, захотів зніматися. Ти ж, кажу, ніколи не хотів". Ну, коротше, насмішив мене. <clears throat> "А що це, каже, ти не знімаєш? Ти ж блогер". А я така думаю, дійсно, може вам і больницю ще показати, так із-під тишка, знаєте, потрошку, потрошку. Ні, ну в нас там лікарня ця третьої скорої помічі, третя лікарня наша, вона раніше була там така страшна, а зараз такі ремонти там поробили, так гарно там, ну, непогано зробили. Непогано, і палати гарні, такі, і ліжка всі оці нові, такі оці, знаєте, як післяопераційні оці такі гарні, ну, непогано зробили. Ну, тому як вона лікарня швидкої допомоги, тому і виділялися кошти на неї, то якби робиться. Так що це такі справи. Так, ну і все на сьогодні. Мабуть, я з вами буду прощатися. От, бо вже пізно, ще зараз поки відео змонтую, поки виставлю. Та відпочивати. Завтра я теж працюю. Я навіть не знаю, в мене завтра такий день розірваний. У мене клієнтка на 9 годин ранку, тоді на час дня, і тоді вже аж на 6 вечора. Ну таке, знаєте, ні зробиш нічого. То я така вирішила, я завтра, мабуть, буду отак в перерві між клієнтами, треба собі переробити нігті. Тому що вже такі теж повідростали. В общем, буду переробляти завтра собі нігтики. То я і не знаю, що тут знімати, <laughs> як я собі нігті роблю. Так що це такі в мене діла. Ну, все, з вами прощаюсь на сьогодні. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.